Добрый вечер, друзья. Сегодня на студии человек, борода которого висит в каждом районе на бигбордах. Человек, который готов к конструктивной критике. Человек, у которого всегда можно спросить «есть что?». Сергей Чередниченко.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Четвер, вечір, час Че. Сьогодні ми вирішили запросити у студію людину, яка знає практично все про вибори. Юрій Ісаєв.
Доброго вечора. Я думаю, що я можу так себе сміливістю назвати одним з співавторів передачі, тому що саме з моєї легкої руки колись я назвав пана Сергія громадянин Че. І, знаєте, був такий відомий діяч політичний Че Гевара, ну це скорочена назва. Він теж, як Сергій, більш став відомий не як лікар, а як громадський діяч.
<laughs> Дякую, дякую, Юрій.
Вот так вот. Ребята старались, работали, придумывали. Пришел гость и сказал, что это его половина.
Ну,
Юрію, ви відомі як медіаексперт. Давайте ви нам розкажете, що таке медіаексперт, і проаналізуємо ваші газети.
Мої особисті?
У вас є газета?
Да, колись були. <laughs> Да.
Що таке медіаексперт?
Да, я просто, ну, медіаексперт — це, напевно, така неформальна назва. Свого часу я працював як журналістом, як редактором, потім закінчив школу тренерів, навчав журналістів.
Тренерів по чому?
Тренерів з медіа.
З медіатренерів.
Тренерів, експертів, ну, медіатренери. Це люди, які ну, практикують журналістів, писати матеріали, готувати матеріали.
Мне понравилось, практикуют журналистов.
Ну, не журналісти же.
<laughs> Вот тут было бы интересно.
Да, ну да. І певним часом займався цим, ну, навчав журналістів, редакторів в Україні, Молдові, Білорусі, странах Азії.
Юрію, тобто ви знаєте про журналістику практично все.
Ну, Да, да.
Якщо ви навіть навчали журналістів. Да?
Ну, учить не значит уметь, это понятно. И чтобы лечить венерические болезни, вам, как доктору, не обязательно ими переболеть.
Юрію, ви самі пишете статті?
Мы это понимаем. Ну, вже, напевно, давно ні.
Скільки років не пишете?
Ну, знаю.
Последняя статейка. На Фейсбуке тоже считается.
Вот это, Да, ну, последняя это один день назад, <laughs> может, писав.
Что писали?
Не помню.
Візьміть, будь ласка, наші газети, які у нас є, і проаналізуйте з вашої точки зору кожну газету.
Персонально, да? Ну, я думаю, що об'єднує, скажу, ці газети всі.
Бумага. Раз.
Бумага раз. Два.
Краска.
Да, типографская краска. Второе, это то, что в каждой газете, я вот это еще не смотрел, есть реальный указан издатель, реальный. И что еще объединяет, что выдуманные авторы. Тут ни одной живой фамилии автора нет. То есть тут псевдонимы, ну, тут, по-моему, тоже псевдонимы.
Угу.
Тут я не знаю. Ну, то есть вот,
Юрій, у вас буде час зараз, поки в нас
Давайте, давайте, я возвращаю газетки.
Да, изучить.
Поки ми зараз покажемо, про що думають полтавці на рахунок видань, ви, будь ласка, ознайомтесь і потім скажете свою думку медіаексперта.
Ну, а внимание на экран.
Как вы относитесь к агитации, к вот этим газеткам, которые постоянно раздают, кидают в почтовые ящики, они везде бесплатные, их очень много? Что вы про них думаете, читаете ли вы их и вообще?
Я их не читаю и думаю, что это все, ну, реклама перед выборами, это все.
Нет. Все непонятное. Одни говорят одно, другие другое.
Скажите, вот скоро выборы, мэра Полтавы выбираем. Читаете ли вы агитацию, которую они раздают? Газетки вот эти, которые... А если в почтовый ящик бросают?
Ну, выбрасываю.
Выбрасываете, а не заворачиваете баночки там в них?
Нет, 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 нет.
Честно, не читаю. Мне достаточно посмотреть на цвет, кто их дает, и все.
И вот... <laughs> И какие цвета преобладают?
В основном не читаю.
А какие цвета преобладают?
Ну, в принципе, то, что кидают у нас зеленые, зеленые в основном.
Синенькие.
Синенькие очень редко.
Здрасте.
Здравствуйте.
Вы знаете, у нас к вам парочку вопросов. Вы знаете, что у нас скоро будут стартовать выборы на мэра Полтавы.
Мгм. Очень хорошо, очень интересно. Знаете, я только что столкнулся, здесь это экспресс-информация, доставка с рук в руки Меркурий, так?
Интересный вопрос, да? Как вы относитесь вообще к агитации в стиле газеток?
А это не относится к агитации?
Вот нас интересует больше, читаете ли вы эти газетки? Что там пишут?
Интересуюсь, очень интересуюсь. То есть обязанности в чем заключаются? Защищать ту же самую республику, ту же самую родину.
Ну, государство, это вы очень далеко побежали. Подождите, мы пока говорим просто про Полтаву.
Это именно относится к выборам. Если, как сказал Николай II, ну, а не площадка, вы знаете,
Ну, я понял. Спасибо вам за ответы. Спасибо, спасибо. У нас просто не так много времени. Вот такие вот ребята встречаются на улицах Полтавы. И отсюда следующий вопрос. Стоит ли вообще что-то делать для вот такого вот нашего полтавчанина?
Не, ну будем... <laughs> Давайте что считать, что 80% людей нормальных, а остальные в межах похибки у нас. Закон Парето, да?
Ну, мы попали на эти 20%.
20% усилий дает 80
Тобто ви хочете сказати, що у нас більшість полтавчан нормальних таких.
нормальных, адекватных.
Але більшість газет не читають. Ну ви
Я думаю...
Да, вы понимаете, что даже
як медіаексперт.
Не, я думаю, я тут просто згадав аналогію на тренінгах з журналістики, там для початківців, там передається газета по кругу, і що можна зробити з газети?
баночки не заворачивают. Что там читают?
Там 40 варіантів.
Хорошо, хоть газета по кругу.
От самых банальных, ну, кстати, на втором кругу, потому что стесняются сказать, да, <laughs> до просто креативных. То есть с газеты можно сделать много что. Утеплить, обвернуть, завернуть, <laughs> написать.
Тобто ви вважаєте, що зараз агітацію через газети проводити не все ж таки не.
Чому? Я думаю, що, в принципі, це один з методів агітації, особливо сильно, ну, один з методів, ефективних чи ні, невідомо.
Эффективных методов или...
Особливо в райцентрах, в селах.
В місті, ну, коли скринька переповнена, це жахливо, це вже погано.
Це вже погано. Скажіть, важливо, що написано в газеті?
Или главное ее наличие?
Ну, я думаю, що і те, і те важливо.
То есть, если там будет полная чушь, вот такой вот парень у нас будет писать статью, очень веселый.
Ну, у него своя проблема, и у него, по-моему, задача была вам рассказать о ней.
У него там не одна, поверьте. Мгм.
Юрій, який би ви виділили, яка з цих газет найцікавіша, ну, на вашу думку?
Ні, якщо ми беремо газету як продукт, це газета, яка з'явилась 4 тижні тому про місто.
Угу.
Там вказаний реальний замовник, реальний тираж.
Тираж.
Ну, тираж не знаю, тому що тиражі – це головний біль.
Ну, обычно везде, да.
І, в принципі, газета зроблена досить якісно з точки зору журналістики, тематики. Там є тематика новини, корисна інформація, розважальна інформація.
А скажіть, будь ласка, отам от є газети, які з'явилися значно раніше, наприклад, там от «Зелена газета», «Нова Полтава», ну, «Рідне місто», он, газета, яка з'явилася.
Ну це, да, це я колись навчався в військовому училищі, це був бойовий листок. Там кожен взвод, рота випускали його там щотижня, писали про події.
Угу. Кожного.
Всі матеріали були, називались «Все пули точно в цель». То есть <laughs> заголовок оставался, менялись фамилии солдат. <laughs> То есть, я думаю, <laughs> все пули точно в цель.
А у меня такой вопрос.
То есть офицеры могли уйти в отпуск, а газета выпускала, а солдат просто менял фамилию.
Але газета видається, да?
Его задача была попутать там, но пули летели точно в цель. То есть,
Пане Юрію, ви зараз працюєте в якійсь із газет?
ні, на жаль. Чи на щастя, я не знаю, якийсь етап життя закінчився.
Тобто
Але, в принципі, можливо, якби була цікава пропозиція створити якусь газету інформаційну. Інформаційна, на мою думку, це тільки щоденна газета, тому що інформація може бути тільки щоденна.
Ну, вот наш предыдущий гость, Татьяна Цирюльник, она говорила, что все журналисты продажны. Она утверждала, что как только наступают выборы, все газеты начинают работать на выборы. Тогда у меня вопрос, какой смысл вообще выпускать газеты, которые непосредственно под выборы, проще взять какую-то уже готовую газету с каким-нибудь большим стажем и влезть туда?
Да. Вариант Б. Зачем покупать газету, можно купить редактора.
И еще проще.
Дешевле, да?
ви на цих перегонах приймаєте участь в якихось кампаніях?
Поки що ні. Я думаю, що я...
То есть надеетесь на предложение, да?
Ну, подивимося, тому що час є, з 5-го у нас, здається, починається офіційно
Перегони?
ну, висунення кандидатів в мери, а з 21-го в депутати місцевих рад.
Так. Тобто ви ще до цього часу не визначилися?
Ну, подивимося.
Я думаю, что у нас сейчас вот эта программа, это такая маленькая пиар-акция.
Да.
Мы пытаемся продать
Що є такий медіаексперт, да, який ще
Да. <laughs>
политтехнолога.
безробітний, да?
Да, уважаемые депутаты, если кто-то хочет купить, приобрести себе классного политтехнолога, он умеет печатать газетки, писал статью вчера.
Украсить список. Украсить. Не, не печатать. Печатать тяжело. Не печатать.
Ну, в общем, толковый парень, берите, берите.
До речі, я можу навіть більше того. Я чому пропоную Юрія Ісаєва, тому що він все-таки може захистити любого кандидата. Дивимося сюжет.
Слушай, что я скажу. Я говорю, ты молчишь. Моя фамилия Исаев. Я один из ведущих в Украине медиаэкспертов. Это правда. Поверь, у меня хватит сил закрыть студию «Місто».
Ви зараз хочете закрити телеканал «Місто»?
Да, по молодості це було.
Ви ж просто зараз берете участь у часі Ч.
А?
Ні.
Ні, час Ч не закриєте.
Ну, можна після цієї передачі, хай подивляться.
<laughs> Реклама же должна пройти. Ну, что ж.
Да, я пам'ятаю дату 13 серпня 2010 року.
Пане Юрію, немає. Пане Юрію. 2010. Тобто тоді ви працювали.
Тогда сами трухнули, да, немножко? Вот кинули предъяву и сами думают: ё, что ж я ляпнул?
Я помню, да, помню <laughs> этого пирата.
Пане Юрію, тоді ви працювали на Олександра Федоровича Мамая. Ви брали участь в його кампанії перед виборами.
Так.
Ну да, ми ж виграли вибори.
Так.
37 з 50 депутатів від «Совісті України» зайшло в міську раду.
Скільки, скільки?
37.
І ви серед них, я вас дуже часто бачу на сесіях і бачу, як ви завжди піднімаєте руку і повертаєтесь в залу. Скажіть, будь ласка, оце, що ви постійно дивитесь назад, про що це говорить?
Ну, я не пам'ятаю, це може
Ты типа поднял?
Ні-ні-ні.
Надо было поднять, нет?
інстинктивно, да.
Ні, вони спочатку не дивляться на Мамая, піднімати за чи ні, да, а потім, коли пан Юрій піднімає руку, він завжди дивиться назад.
Можливо.
Тобто ви щось боїтесь ззаді?
Проверяет.
Ні, ну, ззаду мене там, то я в передостанньому ряду сижу, так що я не пам'ятаю, що там.
Юрий же технолог, он просто проверяет, все ли подняли, кто должен был.
Боятись нічого.
Ну, <laughs>
Пане Юрію, у нас є достовірна, зараз таке є слово популярне, інсайдерська інформація, да, що ви зараз в партії «Укроп». Це правда чи ні?
пропозиції є. А коли буде висення, подивимося.
У нас есть просто,
Та у нас є підтвердження того, що ви вже там. Дивіться, фотографія навіть.
ну, по крайней мере, что уже пробовали туда вступить, есть фотка.
Зараз ми покажемо фото, де пан Юрій Ісаєв чомусь вже знаходиться в приміщенні, де... Це засідання партійців «Укропу» чи ні? Пане Юрію?
Це засідання, не пам'ятаю, що це було. Засідання людей, да, які,
Засідання людей, які...
можливо, братимуть участь кандидатами від укропу.
Угу. То есть это возможно, конечно.
Я думаю, що половина з них точно буде. Подивимось.
Ну, а ви будете брати участь від «Укропу»?
21 вересня подивимось.
Тримай інтригу, тримай. Пан Юрій, тримай інтригу.
А.
Що скаже Олександр?
Ну, можете говорить, программа все равно выйдет через неделю.
Як ви вважаєте, як відреагує Мамай на вашу, так би мовити, зраду совісті України?
Ну, чому це зрада? Людина завжди, ну, тут, <laughs> ну, я думаю, нормальна буде реакція, тому що людина завжди сама обирає свій шлях, і тут нічого кримінального нема. Якщо певні депутати з нинішніх фракцій підуть з іншими партіями на вибори, може, я взагалі не піду. Ймовірність 50%, що я взагалі не піду на вибори, ні в жодній партії.
В смысле, даже голосовать не пойдете?
Ну, <laughs> да, може, якісь справи будуть.
Да ну их сами хай ковыряются в своей песочнице,
Да.
Ви показуєте поганий приклад для полтавців.
да?
На жаль, да. Останні вибори я перебував за межами Полтави, не голосував, скажу чесно, останні парламентські.
Скажіть, будь ласка, зараз у Олександра Федоровича дуже низький, скажімо так, рейтинг підтримки полтавців, але всі ми знаємо, що дуже високий антирейтинг. Чи не кидаєте ви людину, не залишаєте ви людину саме в той час, коли ви йому потрібні?
Адже від нього багато хто зараз відвертається.
Ну, на рахунок рейтингів я не бачив останні соціологічні дослідження. Як побачу, то тоді можу прокоментувати, тому що,
Ви не їздите. А ви ж спілкуєтесь з полтавцями?
ну, полтавці ж різні бувають. Можливо, я спілкуюсь більше з тими людьми, які прихильники або які ну, досить аполітичні.
Пане Юрію, у Олександра Федоровича Мамая є, так би мовити, орбіта людей, які з ним спілкуються. Ви також являєтесь директором чи заступником директора Полтава Сервіс, комунального підприємства.
Вы сейчас сравнили его с планетой?
До речі, керівника якого ось недавно взяли на хабарі, да, правоохоронні органи. Скажіть, де ви були в цей час? Саме в час затримання Передрія.
Я не пам'ятаю, якраз пан Сергій мені.
Сейчас не хватает лампы мне вот этой.
Да, пан Сергій мені подзвонив. Ну, взяли на хабарі це журналістський штамп, тому що справа ще затримали без хабара.
Так. Ну, затримали з хабарем. Без хабара затримали.
Да, тому що в машині нічого так і не знайдено.
А ви, подождіть хвилинку, а звідки ви знаєте такі подробиці?
Ну, на Полтавщині написано.
Ви давали хабаря?
<laughs> Верите им?
Я читаю сайт Полтавщини, ну, можливо.
Пане Юрію, ви працюєте заступником.
Ян Пругло, тим більше.
Ну як? Ну це ж ви на вашому підприємстві відбувається. Ну, вибачте, як на мене, це ганебний випадок. Ну, ганебний, так? Тобто, будь-який хабар в наш час це зрада державі і дуже погано.
Ну, давайте всі.
Скажіть, ви працюєте заступником. Беруть вашого керівника, беруть, дають, затримують, неважливо, да? Але факт то є факт.
Не вы ли подсобили начальника-то, а?
Да, щоб зайняти? Ні. Значить, коли завершиться.
Ну ви зараз виконуючий обов'язки?
Ні. Коли завершаться слідчі дії, тоді ми можемо поспілкуватися, що було, хто давав, чи давав,
Нам же
Чи брав? Чи
чи була
интересно, нам...
брав, да?
підстава, ми ж не знаємо.
Так мы же слухи, слухи хотим распространять.
Я до сих пір теж, я теж за чутками всю.
Пане Юрію, ну яка підстава? Ну як можна підставити на хабарі? Ну скажіть, будь ласка. Ну.
Ну.
Людей, яких
Ну, типа, подержи, пожалуйста, вот эту пачечку долларов, я сейчас отойду на минутку.
Да-да-да. Ні,
А, там пачка доларів
Подержи, пожалуйста.
людей, які підставляють, люди ж не тікають, розумієте?
була, да?
А пан, наскільки мені відомо, Передрій, він тікав від правоохоронців.
Да, ну там. Ні, я так думаю, що його просто заблокували машину і загнали, де там було це?
Угу. Біля Конкорду, навпроти Конкорду, 12 стільців, так.
Навпроти Конкорду. Тобто не переслідували, вже зупинили.
Зупинили. Пане Юрію, повертаємося до совісті України. Скажіть, будь ласка, 5 років. Чим би ви пишалися як депутат міської ради? І чим би навпаки ви б не пишалися?
Ну, треба згадувати, чим пишався, чим не пишався.
Ну, я можу вам підсказати, я буваю практично на кожній сесії.
Да.
Да? Як ви вважаєте, коли ви продавали полтавську землю, цим можна пишатись чим?
Ні, я вважаю, що, ну, продавали це теж.
Так.
Штамп, я думаю, що єдиний, можливо, плюс великий, що це нема розрізненості міської ради, якби було там багато фракцій.
Ага. З чим?
Ну, фракцій, було б жахливо. Сесії б тривали по 2-3 дні, як у Львові.
Та ви що? Так вони нас і так жахливі, вибачте.
Нормально в нас сесії.
Та ні, ну Олександре, ну це жах, це жах.
У нас и так они...
Дивіться, от я вам навожу конкретний приклад. Да? Вулиця 9 травня, банний комплекс, який ви, депутат, не ви, а депутати від совісті України, ви говорите, що є сила, є єдність. Да? Об'єднані депутати, сильні депутати від совісті України назвали це лодочною станцією.
9 травня?
Вулиця.
Да, вулиця 9 травня, 40. Скажіть, от це нормально, коли ми баню називаємо лодочною станцією?
А там нормальная баня?
Це нормально, коли ми...
Я думаю, що це питання воно було ретельно обговорено в комісії, і депутати прийняли відповідне рішення.
Ну як, ви голосували за особисто? Так.
Ми вже посилались на рішення комісії профільної.
Добре, чим ви за 5 років реально от можете пишатися як депутата міської ради? Що ви зробили?
Загальне чи конкретне?
Ну, будь ласка, якщо є конкретне якесь досягнення, скажіть, я такого-то, такого-то.
Ну, я думаю, що вперше за багато років в місті, як би там не говорили критики, це відремонтовані дороги. Будуть відремонтовані. Така велика. Ви визиваєте?
Вот-вот, вот-вот, вот совсем чуть-чуть осталось.
Будуть, каже.
Великі, да. Ну, да, ну да.
Да. І як відремонтовані, да?
Значить, за 20-25 років такого не відбувалося.
І за скільки? Так.
Потім, я думаю, те, що в Полтаві...
Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Як це не відбувалося?
А що відбулося?
Да ладно, что у нас 25 лет назад дороги последний раз делал?
Ну давайте я вам ну подожди, ви в Полтаві живете?
Да.
Ну скажіть, от давайте, вулиця Карла Лібкнехта, вулиця Калініна.
В плані. В плані.
Ну вони ж ремонтувалися.
Ну, ремонтувалося.
Не за 25 років.
Каліна більше нема.
Ну як це нема? Я вам ще можу назвати одну вулицю.
Каліна, да. Які?
Ленина.
Ну, Леніна постійна проблема. Кам'янка.
Ні, Леніна я маю на увазі до Кам'янки ремонтувалася.
До Каменки.
Ну, так, в такому об'ємі, Нижньомлинська позаминулого року.
Нижньомлинська вулиця повністю ремонтувалася. Вулиця Енгельса ремонтувалася.
Ну ладно, дороги спорный вопрос.
Тобто, пане Юрію, да.
Давайте, давайте, что еще?
І що? Я думаю, що не було за цей час затримок, це є заслуга мера, не було затримок в зарплатах вчителям, лікарям.
Більше того, я вам скажу, ще й давалися дотації, да?
То, по суті, да, не знаю, в конвертів, на відміну від того ж Кременчука і інших міст, там були проблеми за свій рахунок вчителів, лікарів.
В конвертах. В конвертах. Ну я знаю. А що там, не виплачували заробітні плати? Пане Юрію, якщо порівнювати місто Кременчук і місто Полтава, я вам скажу, нічим пишатися. Це відверто я вам скажу так. Як людина, яка бачила і Кременчук, і Полтаву. Ну, пишатись нічим. В Кременчузі значно все краще. І тролейбуси, і парки, і все таке інше.
До речі, 10 нових тролейбусів.
10 нових тролейбусів, ви в цьому приймали участь.
Чи 12. Ну, придбані за кошти міського бюджету у 2011 році.
Тобто ми пишаємося тим, в принципі, чим і повинен займатися міський голова і депутатський корпус.
Так. Да.
Да?
Депутатський корпус не повинен вирішувати проблеми ЖКХ і кожного мешканця.
Ваше відношення до подарунків, які відбуваються, які були напередодні 1 вересня в наших школах?
Ну, я вважаю, що подарунки, які ви називаєте подарунками, це набір першокласника, це досить необхідна річ для батьків.
Хвилинку, хвилинку. Куплені за кошти громади, правильно? Ви ж брали участь в голосуванні про виділення 660 тисяч гривень?
Та, ну, для набор першокласника,
Так.
А что там внутри-то хоть?
тому що, на жаль, все потрібно для навчання.
Чому він був в пакеті совісті України?
Канцелярські – це вже не до мене питання.
Ну, ваша особиста думка. Як ваша особиста думка до цього відношення?
Не знаю навіть. Ну, як особисто.
Ну ви ж член партії «Совість України».
Ну, можливо, погано інколи на деякі заходи партійну символіку приносити, але в даному випадку пакети симпатичні, нормальні.
Тобто ви до цього відноситесь позитивно, да?
Ну, я нейтрально відношусь.
Так ви в укропі чи в совісті, я не можу зрозуміти.
Я відношусь нейтрально до цих подарунків. В укропі чи в совісті, чи в Батьківщині, в БПП, це ми подивимося 21 вересня.
Тобто на останній сесії міської ради я розумію, що пан Юрій Ісаєв стане і скаже, що я більше в совісті України не знаходжусь, а знаходжусь в укропі, да?
І створює фракцію такої... Ні, створює фракцію, <laughs> назовемо, на Б, може Батьківщину, там, чи не знаю, ми ж не знаємо.
Батьківщина. Моя батьківщина. Да?
Да. А наш край, <laughs> рідне місто.
Як ви відноситесь до того, що останнім часом депутати почали виходити з партії «Совість України» і переходити в інші фракції?
Ну, останнім часом за
Півроку до виборів.
півроку до виборів, ну, я не згадаю, щоб хтось вийшов. Згідно регламенту міської ради, про вихід потрібно оголосити на сесії. Жодного разу оголошення не було.
Так може ви будете першим в цьому?
Ну, подивимося.
Розваліть совість України.
<laughs> Да.
<laughs> Зашлем казачка, да? <laughs>
Як ви думаєте, з чим пов'язані отакі дії по совісті України останнім часом?
Які дії?
Ну, підкупу нечесної кампанії передвиборної, підкупу, роздачу цукру.
А, сахар нам сказала Татьяна так себе.
Там хтось там зуба відламав, чи я таки не
Да, не знаю.
Да, соседка рассказала.
зрозумів щось.
Татьяна?
Да.
Ну, она на Фейсбуке написала в комментариях, что сахар, мягко говоря...
<laughs> Ну, сусідка розказала.
Пане Юрію, ви знаєте, є така, я проводжу 1,5 місяці вже акцію «Полтаву не купити». Да, ми поставили по вулиці Театральній наші банера для того, щоб все-таки людей спонукати, для того, щоб люди думали перед виборами. І я кожного, ну практично кожного дня бачу вас, як ви тихесенько ходите до Офісу совісті України. Скажіть, що ви там робите?
Ну, кожного дня не ходжу, але інколи можу зайти там, тому що, в принципі, є якісь питання в мене можуть бути.
Ну, через день, ну практично кожен. Так.
Це ж совість України.
Ну, які питання у вас до...
Я не пам'ятаю.
Ну, дивіться, міський голова сидить в офісі совісті України.
Так.
Міський голова, замість того, щоб приймати громадян в кабінеті мерії, приймає чомусь депутатів, а ви є депутатом, звичайних людей, якось веде якісь перемовини. Що ви робите?
Ну, це ж питання до нього. Що він робив?
Ну ви ж туди ходите, що ви там робите?
Ну, не пам'ятаю. Чого я заходив.
Ви не пам'ятаєте?
Треба конкретики, да.
Цікаво, цікаво. Я з вами декілька разів навіть там спілкувався, пригадуєте, да?
Пам'ятаю, пам'ятаю. Ну, я йшов.
У мене є навіть фотографія, яку ви просили не викладати, да?
Да, я пам'ятаю, коли я йшов через вулицю, яка це вулиця?
Так.
Майдан, йшов
Корпусне кільце. Переходили ви вулицю.
в аграрну академію. Йшов. А це назад.
Ви в аграрну академію йшли. Через офіс.
Чи звідти я вже йшов?
Ага. Ну ви ж зайшли в совість України.
Не пам'ятаю саме в той день, це давно було.
Пане Юрію, закінчується наша передача. І оскільки ми хочемо, ну, ми завжди даруємо подарунки нашим гостям в студії, ми вам хочемо подарувати сьогодні скромний подарунок.
Дякую.
Цукор, укроп і відро.
Ух ти. А відро.
Це для того, щоб ви якнайможна швидше визначилися з партією.
Це до відродження. З Відродження, це третя партія.
Це щоб ви визначилися з трьома партіями.
Добре.
Пане Юрію, визначайтесь.
<laughs> Дякую.
Прямо сейчас.
Да? Я подумаю.
Пане Юрію, залишилась одна хвилина ефіру. Скажіть, будь ласка, щось цікавого для полтавців. Якби, ну, щось гарне, щось позитивне. Вечір, четвер.
Да, вечір четвер. Я хочу подякувати.
У вас подарунок гарний.
<laughs> Да.
Только не говорите, не бухайте в пятницу, люди не поймут.
Да. Я хочу подякувати авторам передачі. На мою думку, це перше, що з'явилось нормально на місцевому телебаченні.
<laughs> Да ладно.
Не в приклад, ну дійсно. Да, можливо, мені тут багато було незручних моментів, які поставили не ведучі, але ви підготувалися досить ретельно. І я напередодні виборів хочу вам порадити думати, читати газети, <laughs> дивитись телебачення,
А вот Таня так не думает.
Брати подарунки, напевно, да?
місцеве телебачення. Ну, що можна вважати подарунком, це спірно.
Там, если что, внизу под сахаром доллары лежат.
Ти, блін. Да.
Золотий бренд Полтава Сервіс.
Но дома посмотрите.
Да.
Шановні телеглядачі, завершився третій випуск «Часу Ч». З кожним разом становиться все цікавіше. До зустрічі. Всього найкращого.